Розкриває свої чарівні квіти Lius Sakura K F. Надзвичайно ніжні, чарівні, мов зефірні. Улюблениця моя. Вперше цього року вона розгалужила свій старий квітконос, не відсушила цілком, а відсушила лишень верхівочку, випустила з брунючки бокове розгалуження, і воно наразі розквітає. Дещо нерівномірно, тому що десь я пропустила полив і кілька бутонів відсушено було, проте вона дорощує нові бутончики і квітне. Ця рослинка в моєму догляді дуже давно. Вона кілька років росла, не квітла, але вже як почала квітнути, так доросла до розміру цвітіння, то вже її не зупинити. Щороку, двічі на рік обов'язкового цвітіння. Хороша, сильна, чудова рослинка, яка паралельно ростить і листочок, і квітне. Це, звичайно, перлинка. Це надзвичайно чудова, красива орхідея.